Я дитина. Я щойно на світ народилась, і хлопчик чи дівчинка не головне. Я відчуваю, що серце забилось. Серце моє, воно в світі одне. А ні, не одне. В світі є іще люди, от переді мною у білім вбранні. Та чую, шепоче хтось, кладе на груди. Я чула цей голос вже там, у пітьмі. Цей голос співав колискові так ніжно. Я ж його чула, я бавилась ним. Це ж мама, це мама! Така дивовижна, така незрівнянна у світі ні з ким. Не знаю ще, хто я, куди попрямую, але можу точно сказати одне: як тільки я голос матусі почую, він всі негаразди в ту ж мить прожене. А поки що вчусь розрізняти предмети. Який дивовижний навколишній світ! І я в ньому сенс існування планети. Я, тільки я! Ну, можливо, ще кіт. Я вже впізнаю дідуся і бабусю, он тато в машині, он човник пливе. Ціную дитинство, цілую матусю, бо кожного дня пізнаю щось нове. Я супергерой, роблю перші кроки, тато зрадів, як почув новину. Все, розбігайтесь з дороги, сороки, бо я усіх вас ураз дожену. Я всесвіту центр. І для мене на світі іграшки всі, і веселощі, і сміх. Я розвиваюся кожної миті. Радість і щастя я тут для усіх. Одного разу матуся раненько першим осіннім несонячним днем стала будити і сказала тихенько: ми у дитячий садочок підемо. Що за садочок? Як зрозуміти? Ідемо скоріше, дитино моя. Приходимо. Що? В світі є іще діти, і кожен тут майже такий, як і я. Ми цілими днями тут можемо грати, на вулиці бігаємо, кашу їмо. От тільки удень так не хочеться спати, але зазвичай усі дружньо спимо. Є купа м'ячів, шафа є кольорова, акваріум з рибками біля вікна. У нас вихователька просто чудова, як друга матуся, хороша вона. Я знаю, що кожного дня отак буде. Матусі вести будуть своїх діток, і зміниться час, усі зміняться люди, а я буду знов прямувати у садок. У мене сьогодні все дуже змінилось. В доросле життя всі пірнаємо ми. І це все тому, що я тільки навчилась на пальцях своїх рахувати до семи. І ранком матуся мене одягає в якесь незнайоме і дивне вбрання. Я бачу, як слізка по щічці стікає. Вона витирає її навмання та й каже: хай завжди тобі світить сонце, і щоб на шляху не було сірих хмар. Скоріш підійди, подивись у віконце, сьогодні вже осінь, тепер ти школяр.
Прийшли. Всі в однаковій формі довкола, дивлюся на себе в такій, як і я. Мам, що це за місце? Це є твоя школа, дитино моя, це велика сім'я. Живе тут дитинство і сонячні мрії, найкращі із спогадів і перший друг. Живуть тут знання і цікаві події, і стільки сміху лунає навкруг. А що це за янгол отам, на порозі? Він наче увесь із вогню і води. Мама всміхнулась, триматись не в змозі. Твій перший учитель. Знайомся, іди. Учитель. Як солодко це пролунало. Мій перший учитель. Один. Назавжди. Піду познайомлюсь, так мама сказала, нічого, що він із вогню і води. Учителю, здрастуйте. Он моя мама. Тепер моє серце у ваших руках? Тепер все дитинство говорить устами, а вся його цінність на ваших устах. Учителю, чуєте? Знаю, вас вчили, що я є об'єкт той, що передусім. Я хочу, щоб ви для нас казку створили, і щоб у ній місце дісталось усім. Ви будете серце своє дарувати, воно нас від лиха і біди збереже. А іноді просто не зможете спати, бо хтось ще не вміє писати букву «Ж». Ми ваше добро рівномірно розділим. Хоч воно велике, як наша земля, дитинство моє хай пройде снігом білим, і вкриє ліси, і садиби, і поля, і хай доторкнеться до кожного в світі, від зла, від хвороб і від гніву спасе. І тільки любов до останньої миті у серці своїм крізь життя пронесе. Дякую.